Надзвичайно цікава спортивна подія відбудеться 6-7 грудня, а саме чемпіонат світу з футболу, серед яких Україна прийме участь в місті Торрев'єха, Іспанія. В турнірі візьме участь 12 команд, і сьогодні відбули жеребкування. Україна буде в групі з Марокко, Бразилією і Колумбією. Матчі відбудуться в 10 годині, 12, 16, 18 і 20 в суботу, це 6 числа, і 7 числа буде матч за третє місце в 10 годині і фінал за 11. Прошу всіх українців прийти і підтримати нашу команду. Зараз біля мене тренер команди Владислав Шубін. Влад, скажи коротко, хто в нас є зараз, чи готова команда, чи є якісь зірки, який рівень нашої команди на сьогоднішній день? Це вже третій чемпіонат, ти на третьому чемпіонаті тренер.
Дуже непоганий рівень хлопців, представники з трьох клубів, команд, скажімо так, не клубів, команд. Це Аліканте Алегрія, це Карпати Торрев'єха і Динамо Коста Торрев'єха.
Це команди, які грають в місцевому чемпіонаті 7 на 7.
Так.
Чи є якісь люди, хто були бувші професіонали, чи є зірки в нас в нашій команді? Є хтось відомий, знаменитий?
Наразі є, це Олексій Довгий, який грав в Вищій лігі України, чемпіонату України.
Серед великого футболу.
Великий футбол, так.
Угу, супер.
А так всі хлопці це любителі, вони грають 7 на 7 в місцевому чемпіонаті.
Друзі, приходьте на чемпіонат, буде дуже цікаво, тут є трибуни. Підтримуйте нашу команду обов'язково. Якщо вийде в фінал, то в неділю виходить фінал, буде в 11:30, а так в суботу в 5 різних годин можете приходити і підтримати нашу команду.
Всі, хто не байдужі, приходьте, вболівайте за Україну.